Запуску вмикаємо запалювання на ручки управління. Потім ставимо флажок, флажочок на підсосик. І тут знизу є праймер підкачки. Підкачуємо паливо. Як завжди, якісна паливна суміш у нас на перевірочці. Маселко Штіль H P Ultra синтетичне та якісний бензин. Ну що, смикаємо, друзі, до першої спишки. До першого хлопочка. Ага. Убираємо з підсоса. Даємо інструменту прогрітися.
Півгодини?
Да, тридцять секунд.
Добре.
Чуєте цей звук? Реально монстр такой. Звірюга. В общем, насилувати не будемо, працює справно. Тому кому цікаво, чисто італійські мотокоси, професійні. Є побутова версії, є професійні версії. Телефонуйте нам по номеру телефону, який зазначений в шапці нашого каналу. Всіх обняв.